Хлопчик і дівчинка. Привіт усім усім, мої любі підписнички. Зловила тритонів і вирішила їх погодувати вареним яйцем. Годую тритонів, але вони щось не хочуть їсти. Їж. <laughs> Вони вже всі в яйці. Мені однокласниця так порадила. Ну, казала годувати їх жовтком, але я вже їх годую і, і шкарлупою, і жовтком, і білком, всім годую. Але вони щось не сильно люблять таке.
Вони його переступають.
Їсть! Да їсть. А, відкривай рота. Відкрий разочок. Відкрий ротика. У мене таких тритончиків аж дві штучки. Ось такі вони трошки відрізняються. У, повзуть. Ти йди сюди, а я попробую твою жінку погодувати. Відкривай ротика, відкривай. Підписники, а ви чим рекомендуєте їх годувати, щоб вони ще жили? А то мама каже, що їх вже треба випускати. До речі, в інтернеті казали, що вони можуть жити десь один тиждень без їжі, якщо перед тим вони дуже багато году- годувалися. Але вони ще мене не годувалися. Давай. Що землю хочете їсти? Все, находь, находь собі, находь, повзи. Міло. Все, я пішла з ним пастись. Хочу, щоб вона зловила мураху. <laughs> Покаже, що вони комахами харчуються. Може, вона хоче якусь зловити здобич?